Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. В минулому відео обіцяв, що буде, можливо, Volkswagen. Трошки не вийшло, але він ще буде, трошки згодом. Сьогодні в нас на огляді безпосередньо BMW в п'ятій серії в кузові G30. Відверто кажучи, це досить цікавий експонат, враховуючи, що конкретно на цій автівці стоїть B47 двохлітровий двигун дизельний. Ну, восьмиступенева коробка ZF, я думаю, що ніколи не здивує конкретно на BMW, бо вони вже усюди, здається, ставляться, там за виключенням на певних моделях стоять Aisin. Що можна сказати, власне, про цей екземпляр? Машина 2017 року, і в неї на щитку зараз конкретно вже 265 тисяч кілометрів. Звісно, що, зрозуміло, по європейських дорогах, дизель, зрозуміло, траса і все, що з цим пов'язано. Особисто моя думка, той двигун, який зараз встановлений конкретно в цій машині, він для неї трошки малуватий. Все ж таки, двохлітровий, B47, та, там зрозуміло, там питання турбінки, трошки там підтікає щось десь, бо це дизель, це нормально, стабільна історія. Але та потужність, яка в ньому є, це, здається, там до 150-190 сил, щось таке до 200 точно. Ну, її замало в реаліях, мені здається, траси. Хоча машина приємна, потужна, можна було б так сказати, але все ж таки хотілося б сюди конкретно, можливо, трьохлітровий дизельний двигун, який би розкривав потенціал цієї автівки значно краще, ніж це робить двохлітровий двигун. По комфорту, по салону. Тут дійсно непоганий салон, передні, не знаю, я їх називаю спортсітсами, є підтримка колін, зручно, посадка, не дивлячись на це, що це п'ятірка, ти все ж таки сидиш досить низько, можливо, це саме такий формат для себе обрав водій, ну, власне, власник цієї авто, або, можливо, йому просто так зручно. Бо мені, наприклад, вже жопою на асфальті якось під 30 років вже не дуже зручно перебувати і пересуватися, хочеться вже якось трошки вище сидіти, далі глядіти. Ось. Що я можу виділити і підкреслити конкретно в цій машині? Проекція, реально, блін, дуже зручно. Трошки покатавшись, я подивився на це і зрозумів, що я дуже хочу собі машину з проекцією. Виглядає просто неймовірно. Показати не зможу, бо воно просто не передасть те, як ти її бачиш очима. Правда. Непогана музика, в цілому непогана мультимедіа, вже розширена. Тут стоїть, наскільки я розумію, трошки такий М-пакет, бо М-кермо. Ну і сідушки, власне, все, що з цим пов'язане, може бути, і з салоном в тому числі. Чорний дах, що дуже круто, бо більшість БМВшників за це платить гроші, щоб їм його перешили зі світлого, і в цілому займаються цим роздяганням, перевдяганням конкретно по цим маркам.
Враховуючи, що це моя перша BMW, я можу сказати, що я поки її не зрозумів. Я не можу сказати, що я дуже excited, не дивлячись на те, що це конкретно BMW на задньому приводі, а за рахунок дизелю в нас є крутні моменти, начебто можна було б її зірвати з місця. Але є враження, що конкретно на G31 хочеться їздити кудись на дальняк, напівлежачи, зупинятись десь в кемпах, розкладувати собі повністю задній ряд і лежати там, не знаю, вдвох, втрьох, або як вийде, можливо, обрати свого хлопця ще і там теж полежати. Ну, це ж власники BMW, я не знаю, що у них відбувається. Ось, не в образу, звісно, не в образу. Ось. Для кого цей автомобіль? Це вже для людини, яка трошки покаталась, мабуть, на тріючці до цього, або в неї був F10 кузов, вона захотіла оновитись. Чи сказав би я, щоб я б її придбав в Україні, враховуючи, що їх середня ціна в районі там від 25 і вище просто до якоїсь стратосфери, в залежності від модельного ряду, там рестайл, до рестайл, двигун, не двигун, М-пакет, М-ка там і все, що з цього витікаюче, я можу сказати, що в Україні ні. В Європі, враховуючи їх ринок, в середньому з пробігом 200+, це від там 15 до там за 20 можна урвати прям дуже добрий варіант, в якому буде дуже все прикольно, там і панорама буде на весь дах, і ламаючі спинки, наскільки я пам'ятаю, також будуть присутні. Можливо. В Україні, ну, я не впевнений. Перше, друге, все ж таки універсал і сам кузов Турінг, він на поціновувача конкретно цього кузову, бо прямо брати його для себе для постійного використання – ні. Бо в моїй душі все ж таки найбільш гарний універсал – це Audi RS6. Вже якось так склалось. Але цей автомобіль 100% для сім'ї з чотирьох людей може бути абсолютно спокійно використаний. Ззаду є місце для дітей, ззаду є місце для дорослих в цілому, бо, ну, як я показував, 1,80 м там сів абсолютно спокійно. Тому якось так, враховуючи те, що це мій перший досвід, як то кажуть, мене розпечатала BMW сьогодні перший раз. Можу сказати, що будемо сподіватися, що будуть ще якісь подібні автомобілі. І зараз перемістимося трошки в салон і поспілкуємося конкретно з салону. Що ж, перемістились трошки в салон. Поговоримо про конкретно цю автівку. О, блін, ці вказчики поворотів BMW, які не повертаються, і оце все, це взагалі якось не прикольно, якщо бути повністю відвертим. Sorry, трошки поглядаю на камеру, бо пишу сьогодні самостійно, і треба розуміти, наскільки я в кадрі. Так, ну, в цілому, виглядає досить приємно і керовано. Справедливості заради, трошки здивований. Конкретно в цьому екземплярі налаштована європейська навігація, це реально досить зручно. Це реально досить зручно через те, що на проекції відображається, якщо ти перевищуєш 50 км, то, типу, а-та-та, так вже не можна. Будь ласка, типа, перетримуйся ліміту. Непогана історія, непогана фішка, правда, досить все ж таки зручно. Що ж, так, у нас є пряма. Давайте вімкнемо спорт. Ну і попробуємо. Ну, щось там десь якось кудись. Ну, вау не відбулося, ну це зрозуміло, бо мій дейлік все ж таки моя Volvo. Вже всі мене питають на каналі, що це за Volvo така. Розказую, знову ж таки, 350 кінських сил. Тому багато автівок після того, як ти кермуєш на постійній основі саме автомобілем потужним, трошечки, ну, в моєму розумінні це потужно, більше в мене не було. Все інше здається трошки якось повільним. Але все ж таки, ну, блін, це крутний момент, прискорення присутнє, доволі комфортно їхати. Це перше, друге, посадка все ж таки, як на мій погляд, трошки дивнувата, мені так незручно, спина майже 90 градусів. Це ж таки звик, щоб в мене плече було десь біля стійки. Ось, але кермування так, от порівняно там з тим самим Volvo, порівняно з тим самим T-Roc, але то взагалі інший клас. От було б, звісно, цікаво порівняти з Е-класом Мерседесу вже так 17-го року, як вона в кермуванні, там хай буде на тому самому 2.2 дизелі, який там, власне, і лишався. Було б цікаво в цілому порівняти. Ну, от педаль, як то кажуть, трошки притисли і, ну, непогано. Мені подобається, як працює коробка, ну, реально їх всі хвалять. О, гальма присутні, добре. Як то кажуть, якби не знали, що вони присутні, то може би і нічого і не сталося б. А може і сталося. Ха! От. Приємно керується, правда. Приємно керується. Шумоізоляція відмінна все ж таки. Не можу цього не сказати.
Що ще? Я навіть не знаю справедливості заради, що ще про неї сказати. Це просто автомобіль на кожен день, враховуючи двохлітровий двигунець з невеликою витратою пального, абсолютно спокійно. От в плані, де її запаркувати, так, треба трошки місце, бо досить довга база, вона реально здорова така барженька трошки, і відчувається певна великість габаритів. Проте ліво-право досить зручно, досить зрозуміло. По фішках, ну, я можу сказати, що не дивлячись на те, що це М-пакет, але все ж таки європейський, ну, реально є розуміння того, що трошки десь наплужили, бо доводчиків нема, масажів всяких і прочої історії нема, але є проекція, є гарна оптика, не лазерна, діодна. Що ще там у нас присутнє? Ну, навігація зрозуміло, клімат зрозуміло, якби ще клімата не було ззаді весла, то це було б взагалі смішно. Ось, тому, ну, навіть не знаю, що ще сказати можна було б з приводу цього. Тепер перейдемо трошки до багажного відсіку, подивимося, що там є в цілому, які функції і що він в собі може. Що ж, переміщуючись до багажного відділу BMW, я можу їх похвалити, адже справедливості заради це реально зручна функція. Тобто ти можеш дуже багато навантажити на автівку, точніше не на, а в неї, і не переймаючись за те, що в тебе щось не влізе і не закриється багажник, бо реально таке завантаження дуже зручне, особливо при якихось переїздах, коли везеш дуже багато бажано м'якого матеріалу, там якісь речі, і можна просто тупо висипати все з пакета всередину. Це дуже зручно. Ляда не відкриється, якщо відкрите скло, це в цілому логічно і зрозуміло, але ляда в тому числі підіймається, і це реально дуже зручно. У нас тут електропривід, так би мовити, не бідні люди, тому можемо собі дозволити. Ось, ну, блокіратор зрозуміло, можна виставити, можна налаштувати, простору більш ніж достатньо, тобто я абсолютно спокійно туди сяду. Якщо дуже сильно захотіти, то складається задній ряд і там можна лягти. Не впевнений, що буде рівна підлога, але давайте це перевіримо. Ні, в цілому виходить абсолютно рівна підлога, можна абсолютно спокійно туди лягти і двіжувати. Ну, з багажним відділом наче все. Тут, ну, килимок, звісно, такий трошки на викид, але прикольно. Нема місця для запаски, можливо, вона знизу. Є фаркоп також з додаткових устаткувань, також можна, цікаво, підніметься, не підніметься, бо є кнопки відкидування задніх сидушок. Ні, наче немає. Окей, щось. Ну, якось так.
Що ж, прийшов час пересісти на задній ряд і побачити, наскільки там хвацько місця, як я казав раніше, чи поміщуся, чи не поміщуся, чи буде взагалі зручно, бо поки що невідомо. Так, переміщуємось на задній ряд і, власне, що хочеться виділити, це, не враховуючи тонування, присутність задніх шторок бокових, ну і, власне, заднього скла в тому числі. Доволі зручна опція. На що потрібно, не зрозуміло, враховуючи, що є тонування, але наче непогано. Що ж, трошки сядемо, посидимо. Ой. Сказати, що тут прям хвацько місця, я не можу, але, ну, враховуючи, що попереду мене сидить людина з ростом 1,90 м, то тут доволі комфортно. Ну, в плані розміру і місця для ніг, так, дійсно. В плані форми посадки, спинка, я не знаю, чи регулюється вона, відверто кажучи, це моя перша BMW, як то кажуть, не судіть строго. Але, ну, таке враження, наче сидиш трошки під 90 градусів. Понятно, що класні сімерки, але від п'ятерочки, особливо в універсалі, хотілося б трошки більшого. Хоча, ну, типу, сидіти доволі зручно, але я б не сказав, що прям сідушки тебе обіймають, як мали б бути. А шкода. Ну, власне, з заднім рядом, я думаю, завершили. Що ж, продовжимо тоді. Трошки проїхавшись на цій автівці, я можу впевнено сказати, що є гарна кермованість, є можливість активно поперестраюватись по різним напрямкам, як то кажуть. Пошашкувати на ній не впевнений, що взагалі потрібно, враховуючи, що конкретно цей кузов здебільшого буде саме для сім'ї. Ось. Тому, я думаю, для початку вступив в знайомство з BMW. В цілому нормально. Що ж, будемо завершувати. Я вдячний за те, що дивитесь і підтримуєте канал. Як і завжди, лінки на Донателло і на фонд «Повернись живим» будуть в описі до цього відео. І ще раз дякую. До нових зустрічей і найближчим часом повернусь вже, скоріше за все, точно з оглядом якогось Volkswagen. Але я не вагадрочер. Основне. Всім па-па. Ні, блін, вона прикольна, типу, реально мені трошки зайшла, але якщо бути відвертим, типу, то тут хочеться якогось трьохлітрового, блін, B57, здається, двигуна.
Ну так тут можна 4,4 поставити.
Ні, 4,4 бензин, нахер воно тобі треба.
Ну.
Ти, блядь, заїбешся його заправляти.
Але ти на спорті їздив?
Я трошки, ну, типу, я трошки нажав, але я не можу сказати, що там прямо у нас.
Ні, так, вон, блядь, вона 2-літрова, це машина економна.
Да, коробка працює просто офігенно. Ну, типу, мені реально подобається. Порівняно навіть з моєю Volvo, типу, з тим айсіном, який в неї стоїть, тут коробка працює просто бамбалейла.
В плані там швидкості перемикання і все, що з цим пов'язано, реально. Але, ну, типа, оце тачка реально, знаєш, коли в тебе сім'я, в тебе там двійко дітей, і от сісти ззаду, щоб їх ззаду посадив з дружиною спереду, круто. Або якщо тобі під 30, а в тебе нема дітей, і в тебе там
Ну, але яка альтернатива за 15-20 тисяч? От, типа, друг.
ніякої.
Ну, типа, от, блядь, там Мерседес, похуй, Ауді.
Так а єшку ти не візьмеш за ці гроші.
Ну,
Це перше, типа, 2,2 дизель, який буде, ну, типа, да, порівнюємо про повністю, типа, всіх конкурентів. Єшку ти не візьмеш за ці гроші взагалі ніяк. Ну, вони будуть дорожче, але будуть напакованіше. Типа, ну, я не знаю, типа, як з цінами тут конкретно, але мені здається, що тут Єшка, ну, мабуть, 20 плюс, да, буде коштувати?
який рік залежно.
Ні, ну.
Ну, типа, по таких роках, я думаю, може й буде, але це не буде, скажімо, не той комфорт і, блядь, буде пуста, як правило.
Ну, скоріше за все, да. Ні, якщо казати за 15, то да. Ну, типа, краще, ну, нічого не буде. Японію ми навіть не роздивляємося, бо тут всі на Лексусах в таксі їздять. А, типа, Audi, ну, вона буде видрочена, скоріше за все, за ці гроші, і вона все одно буде не така комфортна. Мені так здається.
Тобто комфорт їхати — це топ. Ну, плюс-мінус. Емоції машина дає так чи інакше.
Вона кермується. От порівняно, типа, там з моєю, да, то що я зараз там на твоїй поїздив, типа, вона кермується, вона слухається руля, це зручно, це прикольно, бо у Volvo з цим є проблеми.
Да, от, да.
Типа, вона класно прискорюється, але їде гарно тільки прямо. На жаль. Мені, ну, наприклад, типа, сідушки мені незручні. Не через те, що вона підлаштована під тебе, бо, ну, ти сидів в моїй, ти коли ниряєш, типа, в неї, да, вони м'якенькі, вони обгортають.
Да, вони м'які, м'які, тут жорстче, да.
І вообще, і так само в мене і ззаду, на задньому ряді. Я в тебе посидів на задньому ряду, таке враження, що тебе просто поняв, от, типу, от диван з Ікеї поставили, і ти на нього сів. Ні, воно якість класна. Це ще, ну, є якісь, відчувається, типу, що це преміум, там, да, типу, п'ята серія. Прикольно, але сказати, що прямо от вообще комфортно, ну, мені здається, що це, типу, якщо б це була комплектація краще, типу, багатше, то може сідушки були б зручніше.
Ну, та я думаю, ні. Та це саме ліпші сідушки з цих серій. Вона тут і ламається, да, це ламаючися, да.
Ламається, да?
Тут по сідушках, я думаю, лучших немає. Ну, типа, по цій модифікації, може, вже там в 25-му році, 4-му щось.
Ну тут, знаєш, типу, можна було б порівняти, правда, це вже буде не те порівняння, з F15 кузовом X5 було б цікаво посидіти в ньому, бо мені здається, що в нього були б інші трошки. Ну, от добре, типу, ми в спорті, педаль в полу. Ні, ну вона набирає, бо це дизель, типу, тяга присутня, але все ж таки, типу, 0-100 мірять.
Ну, не, не машина.
Ні, ну от теж кермо наливається. Все, ми їдемо більше сотки, кермо налите, воно прям таке важкеньке, вже їм зручно, типу, робити. Коли їдеш просто, типу, то воно таке ну не желейка, а просто, типу, м'яке, комфортне, щоб навіть дівчинка могла трошки собі поїздити. Ну, мене впирає європейська навігація, типу, з того, що в тебе обмеження на проекції показує, взагалі проекція, ну це реально зручно. Ти просто не відволікаєшся нікуди.
Ну да, воно. Да, воно плюс великий. Такі мелочі.
А утримання в полосах є?
Ні, нема.
Shame.
Да, мінус є.
Бо мені здається, що от утримання в полосах, отак от просто руль, отак от пальчиками чпонькнув, і все, і їдеш собі, кайфуєш. Абсолютно спокійно. Яка в тебе в цілому витрата палива виходить там по місту?
Ти можеш покласти зліва на цьому. О, там.
Так. 9,3. І 3 на сотню.
9,3. Ну це так.
Ну це по місту.
Це по місту, і так я чуть-чуть піддаю її. Тобто не їжджу просто.
Ну не душиш, я зрозумів, окей.
Да, то есть, типа не. А, із Кошиць.
Ти її звідки гнав? Скільки опаду? Система контролю в шинах.
Це.